Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
До Одеси доправили поранених після нічної атаки дронів по півдню Одещини. В Одесі на маршрут вийшов перший трамвай з кондиціонером та можливістю заряджати гаджети. Результати опитування щодо перейменування в Одесі. Чи змінять свої назви парк Горького, проспект Гагаріна та інші.
тридцять два дрони з тридцяти восьми, які були спрямовані по Одещині, було знищено. За результатами влучань, так, пошкоджені автівки, це великогабаритний автотранспорт, який застосовувався для перевезень вантажів. Зрозуміло, що навколо порту таких стоянок багато, оскільки це логістичний вузол і перевезення зерна в тому числі відбувається за допомогою таких вантажівок. Саме тому ворог намагається влучати в такі об'єкти. На жаль, є сім постраждалих, і вони залишаються в лікарні. Стан двох досить важкий, а решті трошки легший, і всім надана медична допомога.
До нас доставили трьох постраждалих, двоє в важкому та край важкому стані зараз знаходяться у реанімації, а один постраждалий середньої важкості, ми будемо їм займатися у відділенні. Травми ми сочетані, комбіновані, крім опіків, постраждалі отримали контузії та поранення. Поранення грудей, осколкове поранення. Взагалі в медицині дуже важко давати якісь прогнози, але хворі будуть у реанімації не менш ніж місяць.
Хворого, якого я транспортувала, він був з опіками тридцять відсотків, стан в нього був середній. Під час дороги пацієнт був стабільний, все було нормально. Тут лікарня більш кваліфікована для опіків, і тому ми їх привезли сюди. Їхали ми довго, тому що були пробки із-за цього, що більшості фур заважають їхати швидкі, але вони нас пропускали і все було добре.
Дев'ятеро спеціалістів вагоноремонтних майстерень, два з половиною місяці роботи і в Одесі на сьомому маршруті вийшов оновлений трамвай із сучасною системою кондиціонування повітря. Це перший такий транспорт в місті.
Кондиционер находится там в крыше, оно все спрятано, людям в голову ничего не дует, все очень красиво, аккуратненько. Включается у меня за спиной здесь в салоне, в кабине, говорю, в салоне. Все, в принципе, очень удобненько, люков нету, все закрывается, и людям удобненько ехать, прохладненько.
До кінця цього року планують переробити ще два трамваї, каже керівниця ка пе «Одесміськелектротранс» Інеса Мандрус.
Бригади вагонно-ремонтних майстерень комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» проведений капітально-відновлювальний ремонт трамваю «Татра Т три» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску. Строк експлуатації трамваю подовжено на десять років. В трамваї замінений каркас кузову, встановлена система, нова система керування. Завдяки цій системі зменшено споживання електричної енергії на сорок відсотків. В трамваї повністю оновлений інтер'єр салону. Встановлена нова система кондиціювання повітря в салоні. Всі елементи ходової системи візків замінені на нові. В даному трамвайному вагоні особливу увагу приділено не тільки технічним оновленням, але й оновлена повністю пасажира, комфорт для пасажирів.
Пасажири до таких оновлень в транспорті поставились так.
Я вперше їду в такому новому транспорті, такий новий трамвай, це дуже е, бросається в очі. І також я чула, що тут є система кондиціонування. Тобто це ми вже дуже приблизились до Європи, в яку ми хочемо вступити, бо у нас на, нарешті є вже саме такі системи, саме е, така техніка, яка робить нашу, наше життя більш прогресивним.
Я вважаю, що то звичайно необхідно і зручно. Літом то дуже жарко. Вагони переповнені бувають. І потрібна якась прохолода, <laughs> звичайно.
Зараз система кондиціонування повітря працює на охолодження, а з настанням холодів водій матиме можливість переключати на тепло. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Дошкільна та позашкільна підготовка, майстер-класи, малювання, арт-терапія. В Одесі відкрили Ukrainian Future Hub – освітній навчальний простір для дітей з родин, які перебувають в складних життєвих обставинах та переселенців. До роботи залучили шість вчителів, два соціальних працівники та психолога. Наразі формується розклад та групи.
Потрібно до нас приїхати, заповнити анкету, поспілкуватися з нашими фахівцями та вибрати групу, яка найбільш підійде дитині. Будуть у В вечірнє время та у дневне. Основні дисципліни, які будуть преподаватися в цьому центрі, це українська мова, англійська мова, математика, біологія, патріотичне виховання, право.
У мене троє дітей. Е, Мені, с- мені дуже сподобалося. Мене е, запросили на праздник. И как бы у нас э, не получается как бы выходить с детьми э, часто, потому что у нас в селе нету как бы праздника. Вот мы и приехали сюда с детками, чтобы их, э, их как-то развлечь. Потому что в садик они не ходят, у нас он закрытый. И вот я бы хотела бы, да, чтобы они развивались, чтобы общались с детками.
Гуляють люди, бавляться діти, а біля одного з входів до парку стоїть постамент російському письменнику Максиму Горькому. Із десятого липня по десяте вересня жителі Одеси мали змогу проголосувати за те, щоб парк Горького отримав нову назву «Дитячих мрій». Однак таку пропозицію підтримало триста сімдесят сім учасників електронного опитування з семисот сімдесяти двох.
Ну, я бачив в інтернеті, що це такі дуже банальні назви, і люди хочуть чогось іншого. Наприклад, я ось запропонував в коментарях на Фейсбуці, якщо у нас був парк Горького на честь російського письменника, який відвідував Одесу, то логічно, наприклад, назвати на честь американського письменника Марка Твена, який також відвідував Одесу. І це дає таке поле для того, що можна в цьому парку зробити, якісь персонажі, його творів.
Містяни, яких ми зустріли у парку Горького, в опитуванні участі не брали. Їхні думки щодо перейменування різняться.
Це російський письменник. Я не знаю, що як насчет е, парку дитячих мрій, але його повинно бути перейменовано. Мабуть, парк імені Лесі Українки, в нас в Україні такого немає. <laughs> Має бути першим. Та в Одесі, чому б ні?
От того, что его переименуют, ничего не изменится. Люди по-старому будут его так же и называть, вот как мы сейчас называем улицы. Потому что мы выросли с этими улицами. Ну, там название Терешкова, допустим, двадцать пятой Чапаевской дивизии. Мы так и называем, так и люди называют. Вы, молодежь, будете называть уже по-новому.
Не підтримали учасники електронного опитування й перейменування проспекту Гагаріна, що розташовується у Приморському районі Одеси. Нова назва, яка була запропонована – проспект Нескорених. За проголосували триста дев'яносто вісім, проти – чотириста дванадцять людей.
Гагарина привыкли все, пускай так и остается. А вот другие вопросы почему-то обходят. Вот и все. Окна вставить, ремонт сделать в квартире. Это почему-то не касается никого. А у нас Гагарина, ну, переименуют. Во что переименуют? Зачем? Это первый человек. И тогда все проголосовали. То есть в космосе.
Я підтримую цю назву, так, проспект Нескорених. Я за перейменування. Я вважаю, що з точки зору знання своєї історії, у нас багато в нашій історії, саме в історії нашої незалежної України, є багато дійсно нескорених, багато відомих людей, які абсолютно достойні носити це ім'я.
Ім'я, вулиця, точніше, яка має достойно носити їхні ім'я, імена.
Усього опитування стосувалося сорока дев'яти топонімічних об'єктів міста. Всі інші нові назви містяни підтримали. Остаточне рішення буде за депутатами під час найближчої сесії міськради.
Що буде виноситись, вирішує департамент культури. Він готує проект рішення на сесію, а далі будуть голосувати депутати. В принципі, теоретично депутати можуть навіть прямо на сесії вирішити, що вони не голосують за два ці рядки, які не пройшли онлайн-голосування. Тут все в руках депутатів. Як це буде, я не знаю. Тут залежить від мерії, від того, як вона сприйме ці результати.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
"Бруківка" – фестиваль короткометражних фільмів із такою назвою провели в Одесі. Раніше захід п'ять років поспіль відбувався у Кам'янці-Подільському. Нині ж, окрім Одеси, ще у Києві, Варшаві, Броварах, німецькому місті Варендорф та тайландському місті Бангкок.
Тематика різноманітна. Це мелодрами, фільми жахів, треш, комедії, є документалка дуже заворушлива, тобто жанри різноманітні, багато анімацій, і вона переважно про війну, це враження кінематографістів, аніматорів про війну. В цьому році в фестивалі одеському буде фільм Сергія Пудіча, це мелодрама. Також буде поза конкурсом «Наше кіно» Олени Кутінової і Артура Садовникова. Також буде продюсерка з Одеси Олена Кваша з мелодрамою «Лялечка».
Це художній фільм. Він не є коротким метром класичним, він має хронометраж п'ятдесят дві хвилини. Це перша екранізація твору румунського драматургу Матея Вішника. І, власне, це дебютна робота для всієї команди, яка цей фільм створювала. Це робота команди, з якою я співпрацювала. Це команда, вона збірна, але основна її частина з міста Кропивницький.
Всі представлені стрічки були зняті у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках.
Цей фільм створений знімальною групою з Херсона, творчим колективом з Херсона, який, ну так сталося, вже розділений. І автори живуть, я в Одесі, а продюсер, аніматор у, під Києвом, і режисер, і е, аніматор цього фільму у Херсоні. Він, Володимир Рейнхард, він прожив всю окупацію весь час в Херсоні і там працював. І створював цей фільм під своїм, під впливом тих подій, свідком яких він був, і того, ну, така трішки це фантазія на тему того, що нам ще доведеться пережити, це посттравматичний синдром.
Відвідувачі фестивалю кажуть про нього таке.
Ми дуже радіємо, коли таких проєктів, які, які пов'язані з кіно, їх більше в Одесі. Це дуже класно, що ми, що можливо, і колеги це роблять в Одесі саме за часи, які зараз.
Авторський продукт взагалі не розвинений, я б сказав би, в, в Україні. Його треба розвивати, розвивати, вкладати в це кошти, тому що це, я вже весь час, здається, це кажу, що це Вкладення саме в наступні покоління, тому що мистецтво, воно потребує, потребує ресурсів і уваги. І цей процес треба контролювати і плекати.
Даже несмотря вот э, на ту ситуацию, все-таки такие фестивали должны проходить, чтобы люди все равно были в этой атмосфере, а, следили за м, съемками кино, да, и как бы, чтобы они могли немножко получить позитива, хорошей энергии, вот именно вот э, э, в такой вот компании.
Також під час фестивалю збирали вільні донати на підтримку З С У.
Ми збираємо кошти на причеп для одного з підрозділів нашого П П О, для того, щоб хлопці могли швидше та більш мобільніше виконувати поставлені їм завдання. А частину суми ми вже зібрали і сподіваємося, що сьогодні ми закриємо цей збір і таким чином допоможемо не лише нашим військовим, а ще й собі.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Прогноз на чотирнадцяте вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від тринадцяти до шістнадцяти вночі та від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вдень. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без опадів. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять чотири двадцять п'ять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.